Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Дуже смачна начинка для пиріжків, рис з яйцем та зеленню. Підписуйтесь та лайкуйте, а я розповідаю рецепт. Відварюю двісті грамів рису довгозернистий шліфований пропарений та промиваю його. Відварюю курячі яйця п'ять-сім штук. Яйця чищу та нарізаю кубиками. Мию та нарізаю кріп приблизно двадцять-тридцять грамів. Нарізані яйця з'єдную з рисом. На цьому етапі треба все ретельно перемішати. Далі додаю сіль за смаком та одну четверту чайної ложки чорного меленого перцю. Розтаплюю п'ятдесят грамів вершкового масла та додаю його до начинки. Та все перемішую. Та в останню чергу в начинку додаю подріблений кріп. Та ще раз все ретельно перемішую. Друзі, все, начинка, рис з яйцем та зеленню готова. Я використовую її у пиріжки або для пирога. Друзі, якщо вам сподобався мій рецепт, поставте лайк. А я всім бажаю гарного дня та смачного!